Всім привіт! Вітаю гостей та підписників на моєму каналі. І сьогодні поділюся з вами, що зв'язала, що замовила і які у мене в'язальні плани на майбутнє. І розпочну я з ось таких чудових шкарпеток. Зв'язані вони з секційної пряжі, тобто пряжа профарбована секціями. Я показувала цю пряжу, точніше її розпаковку в одному зі своїх попередніх відео. А сьогодні хочу поділитися з вами враженнями. Нагадаю, що пряжа ця йде в 50-грамових мотках. І одразу скажу, що на дві шкарпетки мені не вистачило 50 грам, тому мені довелося дозамовити ще один моток. Коли я зв'язала першу шкарпетку, я її зважила, а також зважила залишок нитки в мотку, і в мене вийшло, що шкарпетка важить 30 грамів, а в мотку, відповідно, залишилося 20. Я дозамовила ще один моток, ось що у мене з нього залишилося. І які були нюанси. При пров'язуванні першої шкарпетки нитка в одному місці мала з'єднання, тобто вона була перервана і просто зв'язана виробником на фабриці. Ну, я так зауважила цей момент, але не придала йому належного значення. І коли я почала в'язати другу шкарпетку, хотілося добитися симетрії. Врешті-решт я її добилася, але в тому місці, де був гудзик, у мене почав не сходитись малюнок. Це приблизно ось тут, після вив'язування цієї частини, якраз коли я переходила на п'ятку, у мене почав не сходитися малюнок. Я розпустила, там щось з'єднувала, зв'язувала, почала знову вив'язувати, знову малюнок не зійшовся. І тоді я вирішила визначити, чому так сталося, що пішло не так. І дивіться, зараз вам покажу. Виявляється, нитка в тому місці, де вона була зв'язана, вона ще була обернена іншим боком. І зараз на малюнку вам продемонструю. Бачите, тут іде сіра смужка, жовта, потім така комбінована рожева з білим, далі сіра, жовта, а після ось цього моменту саме п'ятки нитка профарбована в зворотньому порядку. Тобто тут ми бачимо, вже йде жовтий, сірий, навпаки. Бачите, сірий, жовтий, рожевий, а тут рожевий, жовтий, сірий і так далі. Я розвернула відповідну нитку, тобто взяла вже з середини мотка і продовжила в'язати. І таким чином я вийшла на симетричний малюнок. Ось, і, в принципі, результатом більш-менш задоволена. Дивіться, ось вам складу дві шкарпетки разом.
Бачите, я орієнтуюся по сірих, жовтих смужках. Більш-менш симетрично. Не ідеально, але я вважаю, як на перші шкарпетки з секційної пряжі досить непоганий результат. І я зробила одну помилку. Першу шкарпетку я хотіла зробити невеличкий експеримент і вив'язувала мисок, ось цей. І оцю стрічечку, так, миску я вив'язувала з 6 петель. Другу шкарпетку я дов'язувала, чесно кажучи, вже після майстер-класу по інших шкарпетках, відео по яких, до речі, вже знаходиться на моєму каналі. Ось, і плюс справа була вночі, тому вже на не дуже свіжу голову я зробила помилку і вив'язала цю стрічку з 4 петель. Ну, не страшно, шкарпетки все одно залишаються мені, але треба добре рахувати. І якщо концентрація уваги вже не та, то краще відкласти, звісно, роботу на інший день і зв'язати все правильно. Але загалом результат мене радує, шкарпетки симпатичні, тому я, мабуть, зроблю майстер-клас. Вже буду в'язати їх трішки коротші, для того, щоб вкластися в моток 50 грамів. Пам'ятаєте, в мене є така сама пряжа, тільки в іншому кольорі. Такий, бачите, градієнт від блакитного до синього. Думаю, теж буде цікаві смужки будуть. Ось, з цієї пряжі я зроблю по шкарпетках майстер-клас. Ще в'язала я ці шкарпетки ось цими спицями, які я теж вам вже показувала. Це шкарпеточні спиці. Загальна довжина 25 см, одна довша, одна коротша. Коротша знаходиться в цій руці, оскільки з неї петлі просто скидуємо, а ось ця робоча спиця має бути довша, так її зручніше тримати в руках і в'язати. Але ось цю частину, манжет, так, аж до п'ятки, цими спицями, в принципі, зв'язати зручно. Треба пристосуватися, але зручно. Але коли я переходила на п'ятку і далі оці всі моменти, клин і так далі, то дуже важко. І мені довелося перейти на звичайні класичні спиці з 5 штук і продовжувати в'язання ними. Також ось в цих місцях, де шкарпетка звужується, тобто де у нас мисок, цими спицями практично нереально в'язати. Чим менше петель, тим складніше. І тут так само я перейшла на звичайні спиці і таким чином закінчила в'язання. Ще у мене у планах майстер-клас по дитячих шкарпетках. Ось одну я вже зв'язала для дівчинки. Ось така з відворотом.
Верх резиночкою 2 на 2, п'яточка платочною в'язкою, ну і, відповідно, підошва лицевою гладдю. Це шкарпетка зв'язана з ниток dropsflora. В'язала її я в дві нитки, тому вона така досить щільна. Ось, по цьому теж буде майстер-клас. І зараз ще трошечки забіжу наперед, покажу вам, знову ж таки, замовила ось таку вже пряжу для шкарпеток, однотонну. І з неї я планую зв'язати шкарпетки ажурною в'язкою. В'язку я зроблю по ній окремий майстер-клас, покажу вам, як її детально в'язати попетельно. І далі вже розпишу схему, безпосередньо схему шкарпетки. І ще швиденько пробіжуся по інструментах нових, які я замовила. До ось цих шкарпеточних спиць я собі замовила ось такі. Це та ж фірма, той же розмір, єдине, що це спиці 40 см. Тобто на них вже можна зв'язати шапку або в'язати методом Magic Loop. І ось такі спиці вив'язувати коси. 2,5 розмір і 4. Ну, такі, як на мене, універсальні. Будемо пробувати. Тому, якщо вам цікаво в'язати шкарпетки, якщо вам цікавий мій досвід, я охоче з вами ним поділюся, зроблю для вас майстер-класи. І для цього вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк і просто чекати на наступні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!